Друзі, всім привіт! Закінчився Blast Premier Spring Final 2023 і разом з ним закінчився перший сезон 2023 року. Нарешті команда Heroic закрила цей гештальт. Вони майже рік йшли до перемоги на великому турнірі. І нарешті вони це зробили. Вони використали таку зворотню психологію, де всі гравці, Twitter-аккаунт команди, тренер, вони наголошували на тому, що вони не виграють, вони програють у півфіналі, вони програють у фіналі. І так вони намагалися скинути з себе цей тиск, тиск легких суперників, тиск андердогів, тиск придумування у фіналах. Нарешті не міжнародна, не інтернаціональна команда виграла турнір у цьому році. Вже нагадаю, що Катовіце виграли G2, тоді ESL Pro League виграли FaZe, а тоді IEM Rio виграли Vitality, Major виграли Vitality, а IEM Dallas виграли ENCE. І ось нарешті мононаціональна команда дійшла до перемоги та виграла великий турнір. Дуже було приємно загалом спостерігати за командою Heroic. Вони грали у звичний для себе Counter-Strike, де вони напрягають суперника по всій карті, де вони роблять дуже багато переміщень. Їхня Інферно була дуже красива, дуже приємна. А так само Нюк здивував приємно, адже до цього були певні проблеми з Нюк. Overpass ще досі трошечки не впевнений, як на мене, але загалом так. Команда у формі, команда стріляє і стріляють абсолютно всі. Найгіршим гравцем команди на цьому турнірі став Сьюш з рейтингом 1.01. Не так, як в FaZe там буде Керріган з рейтингом 0.8. Тут вся команда дуже рівно грає, всі гравці показують сильний Counter-Strike, не просідають на своїх позиціях, на своїх ролях. Це приємно, за цим приємно дивитися. Треба ще поговорити про інші команди. Звісно, Vitality втомилися. Vitality не зовсім серйозно загалом ставилися до цього турніру. Вони провалили перший матч проти Imperial, хоча тоді всім здавалося, що це просто вони провалили його, що вони ще досі в відпустці, бла-бла-бла. Але насправді це не тільки це було, адже, як показали далі Imperial, вони можуть нав'язувати боротьбу, і вони зіграли дуже сильний турнір. Такий бенефіс, останній акорд зіграли, це було красиво. ZywOo вже взагалі в нього батарейки не вистачило, це був слабенький турнір від нього. Приємний від Спінкса, але от решта гравців, особливо в фіналі, на останній мапі було видно, наскільки погано все у Меджиска, Дюпрі та Апекса. Вони першу половину закінчили Здається, там було 3, 4 та ще 4 кіли в гравців. Це було дуже таке собі. Особливо враховуючи те, що половина була рівна, 8-7 рахунок закінчився на користь суперника. От, але сезон можна успішним вважати. І, як сказав сам Apex, у фіналі грало дві найкращі команди. Це чудово. Шикарне завершення сезону, таким воно і має бути. У півфіналі грали G2 та Imperial. Це різні результати для цих команд, адже G2 все ж розраховували на фінал. Imperial, я думаю, мають бути задоволені виходом у півфінал, де вони перевели на додаткові раунди на десайдері. Це приємно їм точно має бути. А G2, не знаю, ніби і Хуксі не так сильно вже й просідав, і Нікол місцями дуже жорстко вбивав, але Нікол провалився на вирішальній Інферно проти Vitality. Він зіграв просто жахливо. Час від часу просідав інший ковач Хантер. А JKS не був таким стабільним, як ми звикли це бачити. Так, він зіграв плей-офф непогано, але саме групову стадію були і питання до нього. Непоганий турнір від Complexity. Єдиним справжнім виправданням може бути заміна, що грав Сонік замість Халзерка, але Сонік зіграв дуже добре на обох турнірах, і в Далласі, і в Вашингтоні. FaZe вже також було видно, що втомлені, що треба щось міняти. Гравці вже хотіли в відпустку, а їм її не давали. Ще мусили вони залишатися на той шоу-матч, нікому не потрібний. Загалом нічого нового про FaZe не можна сказати. Це ті ж самі FaZe, що були на major, майже ті ж самі, що були на ESL Pro Лізі, просто в гіршій формі. В гіршій формі абсолютно всі гравці команди. Дуже бракує Брокі, дуже бракує місцями Рейна, хоча він якраз стабільний, він там падає на невеликі показники в порівнянні з іншими гравцями, адже те, як просідає Брокі і те, як просідає Керріган, це не порівнюється з тим, як просідає Рейн. Він там може просісти на 1/10, там, на декілька сотих в рейтингу, але це не так критично. Також видно, що Твіц вже трошки вже він втомився. А провальним турнір є для Astralis та Cloud9. Cloud9 залутали декілька онлайн-турнірів у цьому сезоні, але це все. Ну, от був ще фінал ESL Pro Ліги. Загалом це тотальний провал, і чим далі, тим гірше. Я думаю, що можуть вже розглядатися заміни, можливо, навіть зворотні заміни, повернуть Інтерза в колектив.
Astralis дуже розчарували мене. Я так багато очікував від них. Я був впевнений, ну, плей-офф тут вийти легесенько можна було, треба було виграти один матч і все. Але що вони настільки погано будуть себе проявляти, я не очікував. Немає девайса, і це тотальний провал. Я писав детальніше про Альтекса в телеграм-каналі. Ну, це вау, це дуже погано. У нього дуже провальна гра в захисті, особливо на Overpass на найкращій мапі Astralis. Це розчаровує. Ну і от немає девайса і немає гри, просто провалюється вся структура. Потрібно, щоб девайс робив мультикіли, і навіть мультикіли від Блеймефа не вистачило, який зіграв досить пристойний, потужний турнір з рейтингом 1.27. Що ще треба від нього вимагати, він виконав свою справу, але те, що девайс зіграв турнір з рейтингом 0.89, це супер погано. Так само і Бас 0.82, ну куди таке годиться? 0.70 від Альтекса я вже прокоментував. Мені здається, що Sprout все ж треба розглянути пропозицію Astralis над тим, щоб продати Staehr зараз. Адже, як казали вже деякі інсайдери, що вже контракт укладений, лишається лише домовитись про викуп. Якщо не домовляться про викуп, то він просто 1 січня стане гравцем Astralis безкоштовно. Як на мене, я розумію, що Sprout намагаються вибити лишні гроші з Astralis, бо вони бачать, як все плачевно, і продавати просто, і віддавати за безцінь свого найкращого гравця, це теж не варіант. Хоча, ну, потрібно брати те, що дають, і все. І це буде найкраще обом командам. І Sprout, і Astralis, і особливо Staehr. Але якраз таки цікаво, на яку позицію піде в Astralis Staehr, адже по позиціях він не Альтекс в захисті, це скоріше Блеймеф. А Блеймефа заміняти, ну, таке собі, звісно, на нього грає трошки команда. Він трошки не командний гравець загалом, але оцього його 1.27 на турнірі, який провалений просто, жодного виграного матчу, це говорить саме за себе. Такий гравець в захисті, який вийде, зробить мінус 2, мінус 3, він... Треба якось придумати його, прилаштувати в систему. Тому хотілося б зберегти його. І от у зв'язці з девайсом, Блеймефом і Staehrом це може бути цікаво. І неважливо, хто буде вже четвертим, п'ятим. Головне, щоб Глейв давав нормальні коли. Ну, про це все згодом, це все неважливо. Зараз у нас Players Break, ми будемо відпочивати. Наступний турнір відбудеться аж у липні, а саме 13 липня, Blast Premier Fall Groups, які насправді теж не дуже будуть цікаві, адже це будуть відбори на Blast який відбудеться восени. Це просто кваліфікаційний турнір. Ну а вже 25 липня відбудеться перший серйозний турнір, де в Кельні будуть команди змагатися за мільйон баксів. Протягом цього місяця бездіяльності на моєму каналі буде діяльність, адже я збираюся випускати певні статистичні відео з підсумками сезону і декілька просто цікавих відео загалом про Counter-Strike та сцену в Counter-Strike. Також на телеграм-каналі я буду коментувати певні новини, якісь переходи, чутки, я про це буду викладати певні пости. Тому я вас закликаю підписатися на цей канал, підписатися на мій телеграм-канал, ставити лайки, коментувати ці відео, це дуже важливо для мене, і любити Counter-Strike.